Бажання отримати максимальні прибутки від сільськогосподарської діяльності призвели до недалекоглядного та споживацького ставлення до землі. В угоду економічним інтересам господарники жертвують інтересами екології. Особливо небезпечних масштабів набула деградація ґрунтів, погіршення корисних властивостей та стану ґрунтового покриву. Нині землі сільськогосподарського призначення, від яких залежить продовольче забезпечення країни, характеризуються низькою віддачею. Яким чином держава має стимулювати сільськогосподарського виробника здійснювати заходи, необхідні для збереження родючості ґрунтів? Про це в програмі «Моя земля, моя власність».
Слава Ісусу Христу!
Ну, то нас цікавить найперше питання про ті земельні паї. Позабирали у нас, казали, що так буде і так, а тепер вийшло зовсім інакше. Посіяли, мали посіяти половину
Ріпаку, а половину
ріпаку, а половину мали зернових посіяти. А прийшлося, вони вночі посіяли самі ріпак.
Ми за то прийшли сюди, аби ми знали, що робити, куди звертатися, чи то є десь якась влада, чи нема ні тої влади, чи що, куди. Ну, ми мусимо знати.
Вночі орали. Як вечором почнуть, і вже на ранок все, вже повтікали. Тракторів забрали і вже нікого нема. Не можна ні до нікого ні підступити, ні нічого.
засіяли вночі.
І вночі сіяли.
Ми селяни, так, а ми собі самі землю запускаємо.
Бо ми не маємо сили, в нас немає ні техніки, ні нічого.
Ми нема. Ну а де її взяти?
Все розбазарили.
А де наші техніки?
Ну а де її взяти ту техніку?
А техніку нашу де? У Тернополі робить.
Правильно все, розікрали все.
Розікрали.
Ні сівалки в селі немає, ні хрена нічого немає. А ті поля позапускали просто люди.
Ні, ну не було чим робити.
Не люди, ми запустили. Ну а звідки взяти?
Забрали паї, договорів не заключили, ніхто не знає, що пообіцяли, що лише будуть сіяти половину ріпаку, то всі ріпак. Виснажать землю. А земля виснажається, 3-4 роки земля мертва.
Необхідність зберегти родючість українських земель змусила державу запроваджувати зміни в землекористуванні. Суть цих змін полягає в тому, що починаючи з 1 січня 2013 року товаровиробники, які використовують земельні ділянки сільськогосподарського призначення загальною площею понад 100 гектарів, повинні розробити проекти землеустрою.
Проекти землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозмін та впорядкування угідь, розробляється з метою організації сільськогосподарського виробництва, та ефективного ведення сільського господарства, раціонального використання та охорони земель, створення сприятливого екологічного середовища, а також покращення природних ландшафтів.
Сівозміни є основою стабільності землеробства та збереження родючості землі. Вони позитивно впливають на всі важливі ґрунтові режими – поживний, водний, повітряний, тепловий. Науково обґрунтоване чергування сільськогосподарських культур сприяє збереженню в ґрунті гумусу.
Тенденція до зменшення гумусу в ґрунтах продовжує рости. А гумус – це та пожива, яка дає рослинці вирости, яка забирає рослинка в себе. Ми розраховуємо баланс гумусу. Ми хочемо досягти бездефіцитний баланс гумусу або плюсовий баланс гумусу. Тобто ті рослинки, які забрали гумус, щоб ми раціональної організації угідь і охорони земель їх повернули. Це і поживні рештки залишати на полях, це і внесення мінеральних і органічних добрив, і саме основне – правильна організація території ріллі. А за рахунок раціонального розміщення сільськогосподарських культур на орних землях ми припиняємо це негативне це явище, як змив ґрунту, і досягаємо бездефіцитного балансу гумусу.
Земельні ділянки, на яких ведеться товарне сільськогосподарське виробництво, повинні використовуватися відповідно до розроблених проєктів землеустрою. Такі проекти містять еколого-економічні обґрунтування сівозміни і передбачають заходи з охорони земель.
Власник землекористувач, який має намір розробити такий проект землеустрою, звертається з клопотанням до відповідної районної державної адміністрації чи сільської селищної ради, на території якої знаходиться його землеволодіння, землекористування, про надання дозволу на розроблення такого проекту. Після отримання дозволу укладає угоду із землевпорядною організацією на розроблення такого проекту. Істотною умовою цієї угоди є вартість виконання робіт, терміни виконання робіт.
Терміни виконання робіт так само врегульовані законодавством і становлять не більше як 3 місяці. Що стосується ціни, Держкомземом були розроблені відповідні рекомендації щодо розцінок. Там іде градація від площі, від кількості земельних ділянок в масивах, де ці земельні ділянки розташовані на території однієї адміністративно-територіальної одиниці. В середньому вартість складає біля 20 гривень за гектар.
Під час екологічного обґрунтування, перше за все, ми виконуємо такий комплекс робіт. Це землевпорядні вишукування. Що включає в себе цей етап? Це збір, аналіз сучасного використання земель.
Це GPS-приймач, за допомогою якого ми визначаємо місце положення, тобто відносно земельної ділянки, де береться ґрунтовий Знімається ґрунтовий покрив і береться ґрунтовий зразок ґрунту. Для подальшого, щоб його показати на картографічних носіях.
Як видно із закладеного нами ґрунтового розрізу профілю, гумусований шар даного ґрунту не є досить потужним. Він складає всього близько 30 сантиметрів. Відповідно, родючість його вже за рахунок цього знижена. Із шару 20 верхнього орного шару. Його змішують і насипаємо в коробочку такий вологий ґрунт для лабораторних аналізів. Щоб встановити більш детально, наскільки родючий ґрунт, ми в лабораторних умовах проводимо лабораторні аналізи, за допомогою яких встановлюємо вміст гумусу в даному верхньому шарі даного ґрунту.
За результатами землевпорядних вишукувань отримується сучасна картина використання земель і господарювання, агроформування, в якому починається розробка проєкту.
У результаті проведення робіт сільськогосподарський товаровиробник одержує проект, який забезпечує раціональне і ефективне використання земель. Таким чином створюються сприятливі умови для підвищення продуктивності праці та зменшення капіталовкладень. Окрім того, завдяки проектам землеустрою вдається призупинити ерозійні процеси, а також визначити площу земель, використання яких є економічно неефективним та екологічно небезпечним. Варто знати, що землекористувачів, котрі не виконуватимуть вимог проекту або його не матимуть, будуть штрафувати.
Адміністративна відповідальність наступає у 2013 році. Це означає, що поки що вона буде діяти на агроформування, які перевищують 100 гектарів, а в дальнішому які не будуть мати цього обмеження. Дуже серйозні штрафи в районі 100 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Ну, там градація йде 5 тисяч, 8 тисяч гривень.
На сьогодні близько 20 тисяч господарств ведуть товарне сільськогосподарське виробництво на землях загальною площею понад 100 гектарів. Із них тільки 253 мають проекти землеустрою. Власникам паїв необхідно зрозуміти, що розробка таких проєктів в першу чергу вигідна їм. Адже тоді орендатор буде зобов'язаний використовувати їхні земельні ділянки з дотриманням умов сівозміни, що збереже родючість ґрунтів.
С принятием закона об обороте земель сельхозназначения появятся понятные прозрачные механизмы, по которым будет происходить оборот земель, и, соответственно, краткосрочная аренда станет невыгодной. Будет заключаться договор долгосрочной аренды от 10 лет и выше.
И это, с одной стороны, даст возможность собственнику пая быть уверенным в том, что он обеспечен на долгое время. С другой стороны, тому, кто снимает в аренду этот пай, можно планировать долгосрочный бизнес. А если он планирует долгосрочный бизнес, соответственно, ему невыгодно приводить землю к деградации. Это первое. И второе, государство будет очень жестко контролировать моменты контроля качества грунта. И будут введены в законе об обороте земель санкции, которые сделают просто невыгодным процессы, которые приводят к деградации земель.
Дивіться програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о 7:15 на телеканалі «Ера». Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси.